Короче, ребят, дивіться, що я тут обнаружив. Короче, оце типа непоганенька така акустика переносна. Stockwell 2 називається, поняли? Причому тут дивіться, що написано. Написано, так. Хороший дизайн, IPX4 Water Resistant, короче, влагозащищена від бризг. Мультихост, це означає, що багато телефонів до неї під'єднуються можна. Безпроводна колонка, короче, multidirectional sound, це означає, що звук у всі сторони розпространяється, типа. І написано 20 плюс hours of portable playtime. Більше 20 часов автономності. Ну, мені аж цікаво стало. А що, якщо ми зробимо її ще крутішою, цю автономність? Я думаю, так. Давайте так, ребят. Сьогодні я цю колонку тестую. Тестую, чи дійсно вона 20 часов одіграє. Це колонка на Type-C зарядки. Тут у нас басовик, пасивний динамік. Поняли, да? Мембранка. Тут у нас затуляється все. Тут у нас вона включається в ретро стилі. Резиновий ремішок. Ретро, бачите яке? Уровень заряду батареї, все таке резинове, силіконове, прикольненьке. Тут динамік великий передній. Непогано, собрана непогано, мені нравится. Дизайн просто 5 з плюсом. Ну, оригінальний, необичний, оригінальний дизайн. Дивіться, який. Як красиво виглядає, а? Як женська сумочка. Значить, дивіться, що я зроблю? Тепер уважно, хто дивиться відео до кінця, той красавчик, хто не додивиться, той не красавчик. Поняли? Щоб знали.
Це, насчет замовлення.
Дивіться.
Хотів перепитати так. Ви замовляєте для да?
Оце включення таке. Уровень заряду батареї показаний.
Таке питання. Серебристу чи чорну?
Сейчас я отсюда флешку заберу.
Байдуже, да?
Ми завжди цінуємо те, що маємо, не тримаємо.
Так, батарея вроде бы не заряджена зараз.
Як?
Відемо злий, як собака, він голодний, як пес. Ніщо не забагато, він усе каже yes. Він усе.
І таке в руку влазить.
Бою не відступай, ЗСУ!
Короче, колоночка доволі непогана. Зарядка Type-C, що я уважаю. Флешка маленька, велика. Аукса немає. Ну і не треба тут AUX. І Bluetooth у нас є. Также і радіоприйомник, наскільки я пам'ятаю, вроде теж є. Короче, цей. Що я думаю? Я цю колонку протестую, скільки вона проіграє в заводській варіанції. Того, що я ніколи не довіряю цим надписям 20 часов, 30 часов, ага, понаписують мені. Щас. Довіряй, ну провіряй. Я провіряю, скільки вона реально грає на рідному акумуляторі. Заряджаю під 100%. Ставлю на середній громкості. Слава Богу, тут повзунок від кінця до кінця є. Тобто можна на середину виставити, видно, де половина громкості. І провіряємо, скільки воно проіграє на половині громкості. Це я вдома під камерою це все провірю. Потім я її розбираю, показую, що я сюди ставляю. Ставляю сюди самий крутий акумулятор, який взагалі на цій планеті можна всунути в цей розмір. Тобто, самий лучший, прям лучший. Прям Ілон Маск лучше не поставить, не зробить. Апгрейджу її по максимуму. І отак. О. І буду її розігрувати отут в цьому відео. В коментарях. Що нам треба написати? Надо щось написати нам. Що будемо писати? Що будемо писати? Сейчас.
Буду міняти на Samsung.
Угу.
Я вам поставив на зарядку.
Давайте будемо писати. Думаєш, вони таку надпись напишуть?
Яку?
Stockwell 2. Зможуть написати?
Нет.
Блін, не зможуть написати. Собака, вона дорого стоїть, щось мені жалко її віддавати. Ха-ха-ха. Ну ладно, що не зробиш ради контента? Квадрат?
Сумка квадрат.
Та ну. Ретро. Короче.